Народився він серед язичників. Змалку прагнув мудрості книжної, істину волів пізнати. Євангеліє привело юнака до віри християнської, а роки учнівства і життя подвижника до сану єпископського. У часи ті римський імператор Декій вилив гнів свій на християн жорстокими гоніннями. Полишив тоді єпископ місто своє і паству повів за собою, навчаючи: тікати треба і переховуватися. Докоряли йому, що убоявся він подвигу сповідника. Відповідав на те пастор: краще зберегти віру у підпіллі, ніж втратити її у тортурах. Та розкрили слуги імператора укриття єпископа. Перебував він на горі пустинній. З ним був один із дияконів. Оточили воїни гору ту. Побачивши їх наближення, став пастир молитися на відкритому місці. Здійнявши руки вгору, він і диякон його просили у Бога заступництва. І зійшли воїни на гору, і не знайшли там нікого. Бачили тільки два дерева, що росли на ній. Минув час, неушкоджений повернувся у місто єпископ і паству свою привів, проповідував багато, навертав людей до Христа. Преподобний Григорій Чудотворець, єпископ Неокесарійський, від ворога захистився молитвою щирою і іншим допоміг уникнути спокуси зречення. Приклад твердої віри і милості до немочі ближнього, в основі яких любов.